Lady and gentlemen, до вашої уваги питання, яке турбує мільярдів людей на планеті. І не тільки на планеті, а взагалі у всесвіті. Чи варто вступати на графічного дизайнера в дві тисячі двадцять п'ятому році? Ні. Все, можете вимикати відео, я вже все сказав. Хоча ні, залишайтеся, у мене є що додати, і відняти, та навіть і помножити, і поділити, але ми тут зібралися не математикою займатися, хоча я вчився в мат-класі, але не про це. І як же відбувається навчання графічного дизайнера, давайте розберемо на моєму прикладі. Прикладі. І до чого тут знову математика? Вибачте, більше ніякої математики не буде. Перед тим, як вступити на дизайнера, я два роки навчався на зовсім іншу спеціальність. І в результаті мав бути щось по типу якогось офіціанта. Проте, я вчасно зміг зрозуміти, що це мені не цікаво, та вирішив перевестися на ту спеціальність, до якої в мене завжди був потенціал. Бо я гарно малюю, розроблюю проекти, а ще у мене зріст сто дев'яносто один сантиметр та очі сіро-блакитного кольору. Але все, достатньо хвалитися, бо ми тут зібралися заради іншого, або ж ні. Перед вступом треба пройти творчий конкурс, до котрого я, звісно, не готувався та взагалі забув за нього. Проте, через певну хронологію обставин та імпровізації, я роздрукував свої найкращі роботи на аркушах а чотири, і цього вистачило. Можливо, я просто сподобався приймальній комісії, та вони побачили в мені потенціал. Проте, вам я рекомендую більш відповідально підійти до цього, бо хто зна, як воно у інших складеться. Я вступив одразу на другий курс, тож певний матеріал я пропустив, але я про це не шкодую, бо на першому курсі було багато робіт, які треба було малювати вживу фарбами, чого я не дуже полюбляю, бо мені більше по душі працювати в електронному форматі. Якраз при моєму вступі було навчання онлайн, тож мені не довелося малювати вживу. Перший рік навчання для мене, а загалом це був другий курс, виявився не таким складним, як усі навколо казали, що тут на дизайні всіх топлять та вбивають, проте було достатньо спокійно, і завдання були не такими важкими. Я одразу продемонстрував, що я не якийсь там нуб, а можу робити достатньо непогані речі, тож мені вдалося вписатися в тусовку дизайнерів. За літні канікули я ще більше набрався досвіду, тож на початку третього курсу я влетів у навчання з двох ніг ченьк. Та тут я задумався, ось я зміг самостійно розібратися в багатьох речах, та чи потрібно взагалі те навчання. Але все ж таки цікаво дізнатися, що там буде далі, та чи буде так, як усі казали. Перший семестр третього курсу, в принципі, виявився легким та, можливо, цікавішим за минулий. Проте, з'явилися деякі предмети, від котрих мене нудило, наприклад, дизайн упаковки, де треба було ось ці срані макети робити вживу.
Фу, це, це таке лайно, оце вирізати, клеїти, збирати – це просто знущання для мене. Тому я цей предмет майже не робив. Зробив декілька завдань та закрив сесію, щоб отримати хоча б прохідний бал. Звісно, на кожному курсі є такий предмет, котрий взагалі не хочеться робити. Проте дизайн упаковки – це найгірше, що було, саме в такому форматі, як його викладали у нас. Ось якби там просто треба було робити дизайн для упаковок, це одне діло. А ось вирізати та клеїти макети – це дрянь повна. Ні, є такі, кому це подобається робити, можливо через те, що присутній клей, але не будемо їх засуджувати. Другий семестр третього курсу виявився набагато цікавішим, бо з'явився новий вчитель, який нарешті почав топити завданнями, чого я чекав впродовж усього навчання, щоб почали нарешті знущатися над нами та закаляти в нас справжнього дизайнера. Бо я все-таки поступив навчатися, а не бити байдака. Я не знаю, як це працює, але чим більше завдань, тим я більше продуктивний. Тому я зробив абсолютно усі завдання, які нам давали, та завершив третій курс одним із найкращих, як мінімум в групі. На літніх канікулах я знову зайнявся саморозвитком, тоді в мене і виникла думка створити YouTube канал, та навіть не один, і в планах ще є, але не про це. Почався четвертий курс, це ж треба готувати дипломну роботу. Я ще й таку тему достатньо складну обрав – книгу власного авторства. А вона в мене написана лише у черновому варіанті, тож, по суті, все треба з нуля робити. Написання тексту, розробку ілюстрацій та інше. До речі, пізніше продемонструю свою книгу, бо ще ж її треба доробити, бо, власне, я зараз навчаюся на четвертому курсі, ось і хронологія подій об'єдналася з цим відео. І ось, по суті, на четвертому курсі глобально нічого не змінилося, лише додалися деякі нові предмети, такі як анімації. Я, можливо, зроблю відео про свої перші анімації, думаю, буде цікаво. А може і не цікаво, побачимо. І виходить це все, зараз буде передостання сесія, або, можливо, вона вже відбулася. А далі практика і розробка дипломної роботи, тож, по суті, це вже розпочинається фінішна пряма. Чи вартувало взагалі навчання, щоб вступити в університет на графічного дизайнера? Точної відповіді в мене немає. Бо, наприклад, чомусь я навчився самостійно, а щось в університеті. Головне – це наштовхнутися на правильний напрямок, по котрому надалі ти будеш рухатися. Так, треба ж якийсь висновок підбити, так? Ну, я вважаю, що салат з авокадо, зеленню, свіжим огірком, горіхами, а зверху так лимончиком покапати – це найкраще придбання світу.
А, ой, це щось не те, це вже якась вода пішла. Ні, ну якщо чесно, якщо ви достатньо досвідчена людина в сфері дизайну та можете робити багато речей, то ж тоді навчання для вас, ну, не має сенсу, бо навряд чи ви дізнаєтеся щось нове, тільки, напевно, заради отримання вищої освіти, бо іноді навчання може лише заважати вам. Але якщо у вас не такий високий рівень знань, та ви хочете чомусь навчитися та отримати певну практику виконання робіт та познайомитися з іншими творчими людьми, то тоді це ваш шлях, та обирайте його правильно. А як його обрати, то вже ваше діло, розбирайтеся вже якось самі. Сподіваюся, ви напилися достатньої кількості води при перегляді цього відео, за що я вам безмежно дякую, lady and gentlemen, бо я турбуюся за ваше здоров'я. Підтримайте відео своїм лайком, якщо воно вам сподобалося, або дізлайком, якщо у вас вдома живе страус. Пишіть щось цікаве в коментарях, наприклад, вашу улюблену страву або, власне, ваші запитання. А якщо є якісь особисті питання до мене, то пишіть мені в Телеграм та сходимо якось в пузату хату. На цьому моя історія не закінчується, а лише починається. З вами був Олінед. До зустрічі у наступному відео і я люблю рис.